Я не ношу треба туди.
Заберіть мотоцикл.
Ні. Ви не маєте права торкатися, це моє особисте майно. Не лізьте! Ви не маєте права!
Саш, заберіть.
Заберіть!
Відійдіть. Ви перешкоджаєте поліції.
Заберіть його!
Дай телефона, дай телефона.
Забери!
Чого ви її трогаєте?
Заберіть!
Алло, чого ви її трогаєте?
Бо опір чините.
Чого ви її трогаєте?
Заберіть!
Який опір?
Не бийтесь.
Мотоцикл, не лізьте!
Вам сказали забрати мотоцикл.
Чому ви б'єтеся?
Забери руки, ти що?
Чого ви її шарпаєте?
Забери, не підходь до мене.
Ви що, якісь неадекватні взагалі?
Що ви лізете? Чому ви лізете?
Чого ви її
Це не
Ми не ліземо,
шарпаєте?
ваше майно.
я вам сказав.
Повноваження.
Ми її не забираємо.
Ви не маєте права.
Чого ви її шарпаєте?
Встань біля машини.
Отак знімайте, так збоку станьте і знімайте.
А чого ж ми маємо збоку знімати?
Ви
Ви
Ну, не підходьте
порушуєте статтю триста
порушуєте свої.
до мене.
п'ятдесят п'яту.
Олександр.
Неадекватні взагалі.
Ваші повноваження. Що? Ваші повноваження.
Відійдіть, скажу, в сторону.
Ваші повноваження. Ви хто такі?
В сторону відійдіть, кажу.
Ви хто такі? Чого ви мене чіпаєте?
Хто ви такий, яке ви
Чого ви
Поліцейський, відійдіть в сторону.
маєте право?
мене чіпаєте?
Яке ви маєте право
Чого
Відійдіть в сторону.
лізти до тієї машини?
ви мене чіпаєте? Чого ви мене чіпаєте?
Кажу, в сторону від мене відійдіть далі.
Не чіпайте мене. Чого ви мене чіпаєте?
Я не чіпаю, не підходь.
Я бачу, ви мене пхаєте.
То не підходь до мене.
Чого?
Бо я тобі поліцейський.
А ви хто такі? Покажіть, хто ви такі? Хто ви такі? Хто ви? Я не вірю вам. Я зараз вас
Що таке?
одинадцять тридцять сім, воно не відповідає зразку про посвідчення.
Ще раз.
Номер жетону читаю.
До повного. До повного знайомого.
З іншої сторони.
Та я ж показував вам, скільки вам його раз показував.
Я не бачу.
Не відповідає зразку про посвідчення.
Ну, відповідає зв'язку. Хто ви такі?
Ну все, оскаржуйте в суд, він буде.
Добре, і ви нас оскаржуєте.
Відходьте, не заважайте.
Ні, це не ваш автомобіль.
Будете затримані. Я кажу,
Це не ваш автомобіль.
Відходьте, будь ласка.
відходьте,
Це не...
Відходьте.
відходьте. І ви відходьте.
Що ви чіпаєте?
Чому ви пихаєте?
Що ви мене чіпаєте,
Відходьте, кажу.
Пиздец, це
алло?
Вам сказали відійти і стати
тупо без, беспредел.
А ви хто такі?
тут.
Ви хто такі?
Стати тут. Превентивні поліцейські заходи.
А ви хто такі?
Мусорський беспредел.
Ви не поліцейські.
Вам сказали стати тут.
Ви не поліцейські.
Повноваження ваші. Ви хто такі? Чого ви мене чіпаєте?
Я вам показував вже. Кому ще показав?
Мені не показували, я не знаю, хто ви такі.
Це взагалі американська фірма якась.
Да, добре, оскаржите наші рішення.
Ну, до руку.
Та добре.
Не знімай.
До повного знайомлення.
Чому це не знімати?
Тому що не знімав.
Стаття тридцять четверта.
Угу. То ви щось знаєте?
Не відповідає.
Да. Здійснювати фіксацію злочину.
То що? То не тридцять четверте.
А ви щось знаєте?
Да.
Що ви знаєте?
Свої об...
Що ви дієте не по закону?
посадові об... об... обов'язки. Оскаржите наші рішення. Воно відійдіть від машини, будь ласка. Відійдіть від машини. Вам що, чуєте, що кажу? Відійдіть від машини.
Ви її чіпаєте.
Не пихайтеся. Чому ви, чому ви пихаєтеся?
Відійдіть від машини. Я сказав вам, відійдіть від машини. Бо ви не виконуєте вимо...
Чому ви пих-? Це ваша машина.
законну вимогу.
Це ваша машина.
А я що кажу, це моя машина?
А чому ви до неї лізете? Що ви до неї маєте?
Її евакую...
У мене ваші реєстрації.
евакуйовую. Евакуйовую цю машину.
Чому?
Тому що водій не має права керування.
Це не водій, це людина. Ви бачите водія перед собою?
Це водій. Я бачу водія при собі.
А, це не водій.
Одного і другого.
Це не водій.
Я водій.
Угу. І третього.
Оскаржте наші рішення в суді. Все.
Я не маю намір вам, з вами спорити.
Ну, то не чіпайте нас.
Спорити собі нас. Ми не чіпаємо вас.
Ви не маєте права до нас чіпати.
Ви відійдіть.
Торкатися.
Ви
То чому ви
Чого?
виконуєте наші
чіпаєте?
Чого? Тут то заборонено стояти?
законні вимоги. Да, бо тут здійснюється евакуація.
Хто? Я не бачу тут звука.
Я забороняю.
Але хто такі?
Ви хто такі, щоб
Я людина.
Ви хто такі?
забороняти?
Людина.
То ви <laughs> маєте мені
Людина не має права.
А не має права людина забороняти.
забороняти. Ви не маєте мені права забороняти.
Ви не маєте права чіпати взагалі. Мусор, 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 мусор.
Що ж? Сервіс.
Заберете мусор.
Угу.
Забери речі, які потрібні.
Та які там речі? Все одно через два дня заберу її. Там треба віджати ключиком.
Добре.
А от не можна. А от не можна.
Ні, а ти хоч давай покатаємося. Давай покатаємося.
Вийдіть з машини. Не заборонено.
Ні. Ні. А ви...
Чуєте, що кажу? Вийдіть з машини.
Знімай.
Поліцейський безпреділ, блядь.
Бо заборонено, коли евакуація.
Дивіться, що робиться, блядь.
Машини, так.
Поліцейські шарпають.
Чому ви чіпаєте?
Ух ти що, їбать.
Вам сказали, вийдіть з машини.
Бондарук.
Відійдіть від машини.
Бондарчук.
Не лізьте до мене. Не лізьте, не, не лізьте до мене.
Відійдіть від машини. Відійдіть від машини.
Не лізьте до мене. Не лізьте.
Акуратніше можна, ні?
Ключі дев'ять.
Нема ключів. Я без ключів їдь.
Так, за то.
Угу.
Угу. Ну, типу, просто.
Давай.
Так, я не робив вперед.
Що, що? Угу. Це що це нахуй на безпреділ вже, блядь?
Безпреділ? Злочинні дії вчиняють. Що ви таке робите?
Немає проти.
М?
Немає нічого, що він там робить.
Номера, номера цього евакуатора.
Немає, воно так і з'їжджає. Так то і з'їжджає туди все.
Дастера забрали, бо вже в канаву влетів. І шкоду дали їм вже.
Що що?
Дастера забрали, бо в канаву влетів, і шкоду дали вже.
Ну, почти рівно.
А шкода вже того ні.
Розблокируй ключа, забереш ключ назад.
Що що?
Розблокируй руль, забереш ключа.
Ні.
А він не, за- не заблокірований?
А ви хто?
Він не блокується, там блокировка не працює.
Йдіть до. Ну йди попробуй.
Вона зламає.
Ну, буде ремонтувати. А чого вряд ли?
Перешкоджає.
А хто перешкоджає?
А? Визивайте слідчу оперативно на свій телефон. Будемо писати повідомлення про злочин. Вже писав, знаєш, вже як.
Про який злочин?
А що вони вчиняють?
Що вони тебе побили, да?
Да.
Зараз мене
Да. У вас же був.
Набирай, Артем.
Що, го?
Ти що оперативно?
Алло.
Набирай. Чого?
Набирати?
Да.
Є ключ?
Не... м- Бля, в багажник.
Зараз
Не можна, зараз будуть знов тебе шарпати всеньким.
Ви тільки можете ключ забрати, а колесо я можу зняти. Так, визивай слідчу оперативну.
Визивай. В тебе був опит вже, як визивати.
Забирайте мені.
Ну, забирай своє, забирай.
Ключа нема.
Все забрав?
На жаль, ключа нема. О. Так.
Що ти робиш?
Не перешкоджайте.
Ой. Я не перешкоджаю, я нічого не роблю. Незаконно, я тут нічого не роблю.
Рома, визивай слідчу оперативну.
Перешкоджайте евакуацію авто.
Нащо ти це робиш?
Чим я перешкоджаю?
Чуєш, що кажу?
Чим я перешкоджаю?
Не перешкоджай.
Чим я перешкоджаю?
Що ви робите?
Чим ви мене чіпаєте, алло?
Заберіть.
Що ви?
Стань тут то.
Сказали, не перешкоджай евакуації
То ви встаньте там.
Ти не трогай
авто.
Ви встаньте.
мене руками.
Заберіть руку.
Відійди, стань тут.
Мені больно, що ви робите?
То не підходь до мене.
Ну тому що тобі сказали,
То ви не
Не підходь до мене.
не перешкоджай.
підходьте до мене.
Ти до машини не
Я
На що ви
підходь.
сказав.
пихаєтесь?
Ви для
Я сказав.
Ви больно може.
мене ніхто. Ви для мене ніхто. Я вкажу, я це вкажу, що ти свою колегу.
Розкручуй.
Ну де воно мотоциклі покрутити?
Не хочу. Я хочу тут бути з вами. Чим я не
А це не ваше.
І не, і не
І не ваше. Ну то все, не перешкоджайте.
Ти забрав ключі?
Да, не хочу, щоб я вас чіпав. Чим я зараз перешкоджаю? Чим?
Да?
У нас
Конкретно зараз включив?
Визивай слідчу оперативно, Віталій сказав.
То що толку? Він каже, що зараз вони теж визвуть нас.
Це заборонено.
Вони не визвуть, вони підуть, як того разу.
Йдемо сюди шарашить нас так.
Вони бояться.
Незнання законів не
М?
Вони
звільняє від
Будьте трошки,
бояться. Не
відповідальності.
будьте трошки розумніші і вчіть.
визвуть вони слідчу оперативно, як того разу
Не звільняє, не звільняє законів, не звільняє відповідальності.
Та ви всі,
смотаються і все собі.
Так, відійди, відійди.
це не от іменно, що вас не звільняє нічого.
А номер який не?
А я Бог його знає. Набирай Віталіка.
Який номер? Давай я наберу.
А.
Нравиться? Можете купити. Я він продаю.
Нравиться, що зустрінемось.
Тиша на ньому. І що?
Придеться її забрати. Лінія зайнята.